Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про гроші, про ваші фінансові звички. Що вам треба робити, якими навичками оперувати, аби швидше стати багатим, заможним в Канаді. Перш ніж я почну, будь ласка, поставте лайк, перейдіть за посиланням наших спонсорів, які буде в описі під цим відео. Це кредитна спілка «Будучність» або B C U Financial, канадська кредитна фінансова організація з українським корінням, яка працює в провінції Онтаріо, відкриває поточні рахунки, кредитні рахунки, депозити, кредити, все, що пов'язане з фінансами, робить фінансова кредитна спілка «Будучність». Переходьте за посиланням, дивіться, як вони працюють. Так от, які звички вам дозволять швидше стати заможним, успішним в Канаді? Наразі не всі вони очевидні для людей, які приїхали з України, і я до деяких з них йшов доволі довго. Тому цей досвід, сподіваюсь, буде для вас доволі корисним. Перша звичка, яку я би радив всім людям обов'язково зробити, це налаштувати обов'язкові ваші платежі по кредитним карткам. Людина в Канаді зазвичай, коли тільки приїжджає, починає відкривати кредитні картки, одна, дві, три, інколи більше п'яти. Їми керувати доволі важко. Тому, аби не втратити час, аби не, не заплутатись і не пропускати обов'язкових платежів, налаштуйте у ваших банківських аплікаціях обов'язкові платежі, мінімальний платіж по кредитах. Це дуже важливо, тому що якщо ви пропустите один платіж, ваш кредитний рейтинг зменшиться трошки, але якщо ви зменш-, пропустите два кредитних платежі поспіль, то це просто драматичним чином вплине на ваш кредитний рейтинг. І цього абсолютно не можна допускати. Тому налаштуйте ваші обов'язкові погашення по кредитних картках. А це дуже легко робиться. Другий принцип, який випливає з першого, це моніторте ваш кредитний рейтинг. Було у мене декілька відео на каналі про кредитний рейтинг, чому важливо його постійно перевіряти, знати, який він, і поліпшувати його. Тому що це головний показник вашого фінансового благополуччя в Канаді. Чим він більший, тим краще вам доступні фінансові послуги від різних фінансових інституцій, від банків, кредитних союзів і так далі. Вас навіть не, не пустять жити в орендоване житло, якщо у вас буде поганий кредитний рейтинг. Тому слідкуйте за ним, як це робити. Я роблю це зазвичай через Borrowell, компанія, яка єдина в Канаді дозволяє перевіряти кредитний рейтинг від Equifax. Посилання буде в описі під цим відео. Третя звичка – торгуйтеся. <laughs> Також було нещодавно відео. Обов'язково запитуйте додаткові знижки на що завгодно. Абсолютно на все можна в Канаді торгуватися, навіть на продукти харчування.
Особливо, якщо ви щось купуєте з рук, особливо, якщо ви купуєте щось велике, там автомобілі. Навіть е, при купівлі домів, е, будинків можна торгуватися. Ну, і торгуватися не тільки на вартості вашого, наприклад, будинку, там, то людина питає там п'ятсот тисяч доларів, наприклад, а ви кажете: ні, я тобі дам чотириста вісімдесят. А, і людина може на це зголоситися, тобто сказати: окей, я, я беру цей офер. А ще можна торгуватися на відсотках за іпотекою. А, якщо банк каже, що я тобі дам там чотири відсотки іпотеку, ти можеш сказати: банк, мені от сусідній банк дає чотири вісімдесят, три вісімдесят п'ять. Чи, чи можеш ти мені зробити таку саму, такий самий відсоток за кредитом? І це цілком по-канадськи. Так усі лю-, усі ру-, люди, які рахують гроші, роблять це в Канаді. Тому обов'язково торгуйтесь, торгуйтесь за все. А, четвертий принцип – це а, рахуйте ваші гроші, ведіть ваші сімейні бюджети. Обов'язково це треба робити, дивитись, як ваші розходи і доходи. А, безперечно, перший час, коли ви тільки приїхали в Канаду, а, до-, поки немає нормальної роботи, доводиться на все, на всьому економити. А, але, ну, доволі швидко ви, я вважаю, можете до-, досягти такого рівня, що вже можна дивитися, а, с-, наскільки ваші доходи пе-, перевищують ваші розходи, і вже можна починати щось відкладати. А, тому дивіться, скільки ви заробляєте, ведіть, е, облік ваших зароблених грошей, ведіть облік ваших витрат. А, це дуже важливо в Канаді. Я вам обов'язково це раджу. Я, я використовую а, програму Monarch Money, називається, для моніторингу сімейного бюджету. Посилання буде це під цим відео. Вона доволі затратна, там біля ста доларів на рік, е, коштує підписка, але вон-, вона мені дуже сподобається. Там можна підв'язати всі ваші банківські рахунки, то вам не треба вручну заносити всі ваші розходи і доходи. Вона бере інформацію напряму від банків, а, і це доволі зручно. А, ще один, одна звичка фінансова, яка вам дозволить, е, стати фінансово успішним в Канаді, це накопичувати гроші. Обов'язково треба щось відкладати. Я розумію, що це важко зробити, якщо ви там в Канаді нещодавно, е, але перш ніж ви сплатите за оренду, перш ніж ви прої-, проїсте всі ваші зароблені гроші, е, візьміть і відкладіть там два відсотки, три, п'ять, десять від-, ідеально. Ну, саме максимум це, безперечно, там п'ятнадцять-двадцять, але до цього ще треба дожити. Але ось там три-п'ять відсотків кожен може відкласти. Тому налаштуйте ваші сейвінги, щоб автоматично, коли гроші заходять на ваші рахунки в ваших банках, час-, ча-, частина цих грошей попадала на saving, або інвестувати кудись там, в Wealthsimple, наприклад, або ще кудись. Ну, тобто, або просто кешем, ну, за-, заробили тисячу доларів, відкладіть, відкладіть п'ятдесят. А, треба мати, е, заначку, треба мати якусь суму, яка вам дозволить, е, перечекати, е, погані часи. В ідеалі це три-п'ять місяців, якщо у вас немає роботи. От ви живете в Канаді, ви втратили, не дай Боже, роботу, і, і треба платити оренду, треба купувати продукти, е, годувати родину, і ось при-, по-, порахуйте, скільки грошей ви витрачаєте на місяць, а, помножте на, на це на три, на це п'ять місяців, і ось таку суму треба мати ш-, е, гроші, які ви можете швидко до них до-, добратися. Тобто це якийсь saving аккаунт, а, який ви можете зняти ці гроші буквально відразу. А, бувають різні ситуації в житті, коли ці гроші можуть вам знадобитися. Тому майте ці накопичення обов'язково. Ще один фінансовий принцип – це користуйтеся, а, додатковими фінансовими бенефітами, які вам надає ваша робота. А якщо у вас є full-time, а, робота в Канаді, а, у великій компанії, майже всі компанії Канади, і великі, і середні, і маленькі навіть, мають так звані benefits, тобто а, переваги, то, що ви у них працюєте. Це можуть бути, е, додаткове медичне страхування, і у багатьох компаніях є фінансовий бенефіт. А, наприклад, я- коли я працював в великій компанії Rogers телекомунікаційній, а, коли е, я купляв зі своєї зарплатні а, акції Rogers, настро-, настроював, що там три відсотки від моєї зарплати е, уходили на купівлю акцій. І е, п'ятдесят відсотків від тих грошей, які я витрачав на купівлю акцій, Rogers на п'ятдесят відсотків ще додавав купівлю таких самих акцій. Тобто фактично дох-, доходність по цих акціях була п'ятдесят відсотків. А через те, що Rogers мачив, е, цю суму. А, так, так само в великих компаніях є так звані пенсійні накопичення. Коли ви частину своїх, е, доходів відправляєте на пенсійний рахунок, то ваш роботодавець може додати гроші також до вашого пенсійного рахунку, в залежності від того, скільки ви грошей, е, поклали туди. Там є ліміти зазвичай, не можна там мільйони доларів, ну, вкласти туди, аби там ваш роботодавець також мільйони додавав. Є там розумні ліміти, але коли ви працюєте в великій компанії, е, декілька років, там один, два, три, п'ять, ви самі не помітите, як оці такі не, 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 невеличкі платежі, які ви налаштували один раз, <laughs> коли вас взяли на роботу, вам в, по ітогу дають доволі велику суму грошей на всіх ваших інвестиційних рахунках. Тому, коли ви йдете працювати в велику компанію в Канаді, обов'язково по максимуму настраювайте всі ці платежі. Тобто, якщо вам роботодавець каже, ти можеш відкладати п'ять відсотків від вашої твоєї зарплатні на купівлю, там, на, на пенсійні накопичення, використовуйте по максимуму п'ять відсотків. Тому що потім ці п'ять відсотків переростуть в десятки тисяч доларів, які ви непомітно для себе накопите на, на ваших пенсійних рахунках. А, в принципі, чому, чому люди в Канаді так багато в великих компаніях люди працюють десятиліттями? У мене, наприклад, на роботі є декілька людей, які по тридцять-сорок років працюють. А, і, і вони нікуди не збираються. Тому що вони за всі ці роки накопичили собі реально мільйони доларів на те, що вони збирали це все своє життя на пенсійних інвестиційних рахунках або на купівлі акцій. А, і це так, як канадці заробляють, тобто на купівлі-продажі нерухомості і на інвестиціях, які вони роблять протягом свого життя. Тому якомога раніше треба почати інвестувати в Канаді. Це таке, такий advice in general. Тобто, якщо ви приїхали до Канади, перші два-три роки вам треба, ну, зрозуміти, куди ви приїхали, поняти, що таке Канада, почати заробляти гроші, почати трошки відкладати, і вже можна інвестувати. А можуть бути ситуації, коли ви відразу привезли таку, такий пакуночок грошей з собою в чемодані, і ці, цей пакуночок, наприклад, там тридцять тисяч доларів, ви поклали десь на saving аккаунт собі в банку, в якомусь там, наприклад, в сі ай бі сі, і воно там е, лежить на saving аккаунту під нуль цілих п'ять десятих відсотка річних. Або ще гірша ситуація, коли ви той пакуночок навіть до банку не донесли, а десь він лежить у вас під подушкою або під матрасом. А, і таким чином гроші нічого не заробляють, а тільки зменшуються від інфляції. Тому, якщо є сума, яка не та, що заначка там на, на, на рахунок якихось несподіванок, там, наприклад, там десять тисяч доларів у вас є заначка на несподіванки. А от все, що більше, треба інвестувати. Ці гроші не повинні просто лежати мертвим грузом, а вони повинні працювати. Доволі багато різних інструментів інвестування в Канаді. Були в мене відео про це, окремо я ще буду знімати відео про те, як інвестувати в Канаді. А до цього я дійшов через п'ять років життя в Канаді. Це не відразу приходить, цим треба розбиратися, цим треба займатися, бажати це робити, але все це можливо зробити. І це реально приносить стабільний і доволі непоганий дохід з ваших інвестицій. На цьому в мене все. Ось такі в мене є були сьогодні для вас поради фінансові, ваші звички. Тобто давайте резюмуємо. На, на, по-перше, налаштуйте ваші автоматичні платежі по кредитних картках. Не беріть багато карток також. Моніторте ваш кредитний рейтинг обов'язково.
Не кладіть гроші під подушку, інвестуйте гроші. Користуйтеся фінансовими бенефітами, які вам надає ваш роботодавець. Дивіться, скільки ви заробляєте. Моніторте ваші розходи і доходи. Ну і торгуйтеся, обов'язково питайте додаткову знижку. На все в Канаді можна торгуватися. Таким чином, швидко, років за десять-п'ятнадцять, ви станете заможним в Канаді. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, напишіть свій коментар з цього приводу. До нових зустрічей. Пока-пока.